Оце ми сьогодні намригали. Намригали такое. Сейчас отам той угол надо зарізати. Робив одноє, переробив друге. Куди це я йду? Я ж не вискочу там. Ще побить. Це мій прохід. Оце зараз відріжемо цей угол, ставимо сюди вставочку, потому що, як завжди, надо 6 метрів ліс, дрова, доски, купили 4,5. І от отак.